Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас зробити розклад пасьянсу на тиждень з 7 по 13 серпня для знаку зодіака Тілець. Загадуйте своє побажання або запитання і дивитесь уважно, можливо, відповідь буде саме для вас. Дивимося, які саме картки у вас співпали. Ось ключик. Це вирішення якогось питання, яке ви не могли довго вирішити. Ось троянда, це кохання. А зараз за чергою. Парасолька — небесне покровительство. Далі прямуємо. Троянда — це кохання. Ось. Далі прямуємо. Планета Місяць. Це якась така темна справа, яку ви поки що не можете собі повністю об'яснити. Але такі ж темні обставини можуть бути трактування як планета батьківства. Можливо, треба звернути увагу на своїх дітей. Може, їм треба якась допомога від вас. Далі ключик. Саме ці непорозуміння, можливо, будуть тут у вас відкриті цим ключиком. Та начебто все. А ми прямуємо далі. На другий розклад.
Хочу, друзі, вам подякувати за те, що от ось цілий місяць липень ви вже дивитесь мої розклади пасьянсу. Сподіваюсь, вам вони подобаються, відповідають на ваші запитання. Дякую за підписки, за лайки, за те, що уважно дивитесь і виправляєте мої помилки. А ми переходимо до другого розкладу, до знаку зодіака Тілець. З 7 по 13 серпня. Дивимося, що у вас співпало. Ось я вже бачу якір, це стабільність. Стабільність або зупинка якогось діла важного, але вона тимчасова. Тобто зараз щось могло зупинитися, а потім при обставинах правильних воно піде далі. Якесь таке діло важливе. Ось лавровий вінок. Ось тут, друзі, у вас є корона, ось, а ось лавровий вінок. Це два дуже гарних, добрих знака, котрі вам кажуть про успіх в вашій важливій справі. Ось тут також розбите серце. Дивіться, не розчаровуйтесь, поки ви всі обставини не з'ясували. Можливо, хтось щось не те сказав, або ви помилилися і вже встигли, як то кажуть, розчаруватися. Ось, розбите серце і ось якісь такі розбірки сімейні, кандали. Не завжди це все буває правдою, так що будьте уважні і не робіть поспішних виводів. Значить, подивимось, ось тут гарний початок або продовження першого розкладу. Розбите серце, якісь сварки сімейні. Ось тут стабільність. Стабільність, можливо, це все стабілізується. Ось, стабілізується.
Ми переходимо до третього розкладу. Ось іще, друзі, ось стрілочка вниз. Це також оцей якір, і ось ці стрілки, вони кажуть, що якесь ваше діло може трохи застопоритися. Зупинитися, але потім піде далі. Далі, друзі, ми з вами прямуємо на третій розклад. Для знаку зодіака Тілець. Ось тут годинник. Це він каже, щоб ви робили своєчасно свої справи. Не поспішали, але й не запізнювались. Ось, друзі, млин, він каже про сплетні. Сподіваюсь, це не ви пліткуєте, а про вас. Але не беріть, як то кажуть, близько до серця. Тому що всю інформацію треба перевіряти. Начебто більше нічого. За допомогою карт Мадам Ленорман зараз ми з вами подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Тілець. Застереження, друзі, та порада.
Застереження, друзі, це ключ. Це, можливо, чому це застереження? Тому що не кожна дорога веде до правильного вирішення якоїсь проблеми або якогось питання. Тому, перш ніж вибрати, обрати собі вирішення якогось питання, добре подумайте, саме так або вирішувати, або можна якимось іншим шляхом. Чомусь така добра карта тут вам показує застереження. А порада – це тучі, це неясність. Можливо, щоб ви спершу з'ясували якусь неясність, непорозуміння, а потім робили висновки для того, щоб не розчаровуватися і не мати собі розбите серце. Тому що тілець, він такий гарячий знак зодіаку, він також реагує бурхливо на різні події. Судячи по вашим трьом пасьянсам, то окрім оце якийсь пліток, котрі вас хвилюють в сімейному відношенні, більше поганого нічого вам не випало. А там навпаки корона, лавровий вінок в другому розкладі. Тобто все має бути добре. Ось так, друзі. Бажаю вам успіхів, бажаю вам зберігати рівновагу при будь-яких обставинах. До зустрічі на моєму каналі. На все добре!